So, thank you so much.
Вельмишановна пані президентко, я не можу передати слова радості щирої бачити вас сьогодні тут, у Києві. І особливо це приємно, що ця зустріч відбувається в День Європи. Також я от хочу підкреслити, що це далеко не перша наша зустріч. І під час моєї доповіді в Європейському парламенті, під час вашого онлайн-звернення і під час сьогоднішнього дня я, я маю велику нагоду набратися тієї енергії підтримки, яка йде від усього Європейського Союзу через вас. Також, вельмишановна пані президентка, я хочу подякувати вам за вашу щиру і потужну підтримку України щодо набуття статусу кандидата до Європейського Союзу. Коли ми піднімалися до цієї зали, я вже вам говорив, що за всю історію парламенту України тільки двічі прапор вносився до зали Верховної Ради. Це було у дев'яносто першому році прапор незалежності і минулого року прапор Європейського Союзу. Також, вельмишановна пані президентко, я хочу запевнити вас, що незважаючи на війну, з першого дня війни український парламент працює на цьому місці і працює над складними реформами. І е, мені здається, що дуже ефективно і працює над тими самими рекомендаціями, які ми отримали від європейських інституцій. І я сподіваюся, що ми маємо дуже великий прогрес у цих питаннях. Ну, зокрема, на зустрічі з спікерами країн Європейського Союзу я мав можливість запрезентувати звіт Верховної Ради про виконання семи рекомендацій. Я його також сьогодні передам вам, щоб ви бачили, що український парламент робить все для того, щоб Україна максимально швидко, але максимально чесно виконала всі вимоги, які ставляться перед нею. Також я, я от хочу запевнити, що ми ведемо постійні перемовини з Венеційською комісією. У нас була зустріч, ми пройшлися по усіх законодавчих актах і ми домовилися по кожному з них план нашого руху на майбутнє. Також в нас залишилися ще деякі питання по Конституційному суду, але я думаю, що ми, в тому числі і завдяки вам, знайдемо той правильний підхід, який дасть можливість Україні вже сьогодні отримати високу оцінку з боку європейських інституцій щодо наших прагнень. Також ми дуже активну співпрацю маємо з Європейським парламентом. Я просто хочу повідомити вас, що разом з Робертою Мецолою ми маємо дуже тісну кооперацію. Ми провели перше спільне засідання з ними і напрацювали наші плани на майбутнє.